Заїхав на нашу демоділянку, хотів показати соняшник та кукурузу з висоти пташиного польоту, та й не вийшло. Із-за того, що дрон не бачить супутників, тому що зараз якраз повітряна тривога. Ну нічого страшного, зараз покажу вам з землі. Сьогодні в нас восьме серпня, у нас тут були урагани. Бачите, аж табличку покрутило, треба буде порівняти. Все стоїть, все добре, кукуруза, соняшник витримали, бо там я їхав, то там соняшник лежав. Зараз ми на гібриді неймар плюс. Як бачимо, рослини вирівняні, більша половина вже відцвітає. Кошики середнього розміру. Ну, ці передні не показую, бо крайовий ефект, але гарненькі, гарненькі. Походив, подивився трохи, то я вам так скажу, запилення гарне, незважаючи на погодні умови. Рослини потужні. З року в рік неймар плюс у нас на Вінниччині показує гарні результати. Тому надіємося, що і в цьому році буде гарний врожай.